Того гляди, крикнет: «Хайль Гітлер!» Передноворічний ефір кінця 2012 року на телеканалі «Інтер», куди нас запросили виступити з гуртом «Сталін Гітлер Капут», був в усіх сенсах гарячим. Це був розквіт антифашистської риторики від спікерів партії регіонів. Фашизм вбачали в усьому. В вишиванках, у жовто-блакитних стрічках на машинах, у цитуванні Шевченка і вражою злою кров'ю волю окропіте, у перевиданні нецензурованих творів Хвильового та Івана Багряного, та у самій українській мові. Бо злочинний закон Ківалова-Колесніченка, який де-факто робив російською другою державною, був ратифіковано Верховною Радою та підписано Януковичем. Все эти ваши штучки бандеровские нам очень хорошо известны. Не вгамовувалася Олена Бондаренко, одна з провідних регіональних спікерш. Сначала танцы, песенки, а потом ночь длинных ножей. Забыли волынскую резню, а детей распятых только за то, что они не украинцы, забыли? А еврейские погромы, а Бабий Яр? Елена, зачем вы передергиваете? Намагався зупинити її московський ведучий Євгеній Кисельов. Не той, що на ОРТ, а той, що з вусами губами прицмокує. Не останавливайте меня, Евгений. Если вы уж пригласили этих господ, так называемых артистов, в студию, так я, как народный депутат, имею право сказать все, что я о них думаю. Это называется обыкновенный фашизм. Знаете, фильм такой есть? Там рассказывается о преступлениях нацистов во время Второй мировой войны. Там есть эпизод, когда трактор равняет трупы возле Освенцима. Так вот, я эти кадры всю жизнь помнить буду. И детям своим, и внукам завещаю. Будь проклят фашизм. Так а кадры украинского голодомора, 10 миллионов украинцев, выморенных голодом, это все брехливая западная пропаганда. Брызгая пена з рота на комір сукні. Не было никакого украинского голодомора. Это было явление масштаба всей страны. Там русские гибли, и казахи, и вообще, Евгений, я до глубины души поражена. Как вы таких артистов могли накануне Нового года пригласить в студию? Орест Лютий – самий резонансний музичний проект 2012 року, мільйони переглядів в Ютубі. Там голые сиськи тоже миллионы собирают. Так, давайте продолжим дискуссию чуть позже. Кстати, голые, так сказать, сиськи в Ютубе запрещены. Это еще одно небольшое передергивание фактов от Елены Бондаренко, но это к делу не относится. А сейчас небольшой музыкальный сюрприз от Ореста Лютого. Прошу, господа. Ну і далі можна передивитися все в Ютубі, дійсно, тому що цей роман, він <clears throat> майже достеменно підтверджений відеокадрами, фотокадрами, все, що відбувається на цих сторінках, воно зафіксоване візуально, є кліпи, є фільм «Майдан. Мистецтво спротиву», який написаний який створено, скажімо так, за мотивами існування Союзу вольних художників, такої мистецької організації, яка ще в 2009 році передрікала події, які трапилися в 2013-му. Словом, тут зібрано багато чого цікавого. Ну і ще одне, можна сказати, передзаключне питання. Можна прочитати ще один уривок, а можна перейти до запитань і автографів.
Читай уривок.
А? Ну, давайте, я не знаю, давайте про кацапську бабу. А тепер трохи про баб. Про кацапських баб. Страшні вони, кацапські баби, для чоловічої породи. Завжди усім незадоволені, які б скарби до їхніх ніг не складали. Згубить чоловіка така баба, яким би хорошим не був. Усе перекрутить, усе переінакшить, облає, обреше по світу, пустить з дурною славою. Це тому, що кацапська баба. Повно таких у світі, повно у раші, та й у нас достоту розвелося. Позасідали в редакціях глянцевих журналів, рекламних відділів на телеканалах, чоловіків собі гідних виглядають, а самі ж хижі, мов гієни степові, тільки про статки і про свіже м'ясо думають. Ну де б кого чого урвати, за чий рахунок кудись поїхати, кому подорожче продатися. Буває, закохаються, запурхають, заметушаться, мовляв, знайшла чоловіка своєї мрії. Місяць, два, півроку, аж дивишся, вже плаче. А тоді сльози висушить і знову металом блискають очі, сталь у голосі, всі вони сволочі, гандони і підараси. І немає прощення мочити їх по повній програмі. Бо закохується кацапська баба у гідних чоловіків, статечних, незалежних, зі своєю думкою і життєвим простором. Про те, як домоглася свого, як причарувала, як на одне місце сіла, так же й бере віжки до рук. Уже наказує, що робити, чого не робити, з ким товаришувати, які гроші заробляти, кому шану віддавати, а кого послати якнайдалі. Як стане чоловік дибки, як скине тварюку зі своєї шини, то вже скиглить верещить: подонок, негодяй, я тебе добра желаю, а ти со мною вон а как! І не візьме до голови, що чоловіка треба поважати, бо на те й дається чоловік жінці, щоб жінкою бути, лагідною, мудрою, надихати, а не сварити, кохати, а не примушувати, болі рани лікувати, а не всаджувати гострі пазурі у саме серце. Тоді чоловік відгукнеться, відкриється, все зробить, аби щасливою була, подарує дари небесні і життя вічне у вигляді дітей щасливих і здорових. Але невідомі ці почуття для неї, бо не знає справжнього Бога, а лише хреститься, ніби циркова попуга, та проклинає Божим іменем. Цілі армії невдоволених, хижих, заздрісних кацапських баб позасідали в редакціях бульварних видань, таблоїдних сайтів, чигаючи на поживу, кого б заклювати, кому б на голову помиї вилити, кого б заживо зжерти. Варяться у цих міазнах, тхуть, тхнуть, старіють, роблять собі підтяжки, накачують губи силіконом. А ото сидить собі самотня кацапська баба перед телевізором, шостим чоловіком покинута, дітьми забута, і дивиться чергове шоу, як вийти заміж, чи битва екстрасенсів. Гине, шкарубне від злості люті, що зсередини йому пекельний вогонь спопиляє. Типова відьма, кацапська баба, а поруч з нею розбите корито. Ось чому я досі не одружений, каже Орест Лютий, зітхаючи, бо не знайшов того єдиного кохання, але вірю, знаю, що зустріну ще дівчину своєї мрії, отаку, як у наступній пісні, що ми її присвячуємо українським жінкам, нашим берегиням, Нашим янголам-охоронцям, мамам, дружинам, сестрам, донькам, які завжди поруч у найважчі моменти, у горі, у радості, у мирі і війні, у скорботі й тріумфі. Дякуємо вам, наші єдині, вірні, милі й прекрасні, за те, що ви не кацапські баби. Ми вас любимо. Орест співає на мотив «Катюші». Розквіли бузок і черемшина, поспішали хлопці та й на плай, їх збирала у похід Дарина, захищати рідний отчий край. Виряджала, пісню заспівала про дружину вірну молоду, та й про клятву чинну до загину боронити землю дорогу. Ой, співа, співаночко дівоча, ти полинь за соколом услід, і бійцю в Карпатах проти ночі від Дарусі передай привіт. Хай він вірить в українську долю, хай він друзів пильно стереже, хай він правду боронить і волю, а любов Даруся збереже. Хай він правду боронить і волю, а любов Даруся збереже. Дякую, дорогі друзі. Готовий вислухати ваші питання і, можливо, навіть на них відповісти.